Не разрушили.
При свідках.
То на камеру камера снималась.
Ну, посмотрите, що тут
Згідно з
Да, і тут все.
все було чемно,
Що ми нічого не вкрали
Поставимо стільчики
нічого не
лишнього.
на місце.
вкрали.
Да.
Е, Ми нічого не вкрали.
Да, то буде там. Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення. Можна ваші дані подивитися теж
На, щоб на листочек э, переписать.
Ну, мені треба переписати по-любому, тому що нас будуть спрашивать, з ким я спілкувався.
Ну, я вам назову фамилию, имя, отчество.
Ви розумієте? Ну, я хочу побачити.
Э, Только я не хочу, чтобы вы записывали на какие-то левые бумажки.
Ну, а як це ви Та при чому тут ліві бумажки? Це мій блокнот, розумієте?
Договір оренди копія має бути, якщо
Ой.
Козя все бачить.
Я же.
Е, Договір оренди має бути на місці для того, щоб ну, кожен не заходив і не розказував, де яка комунальна, суспільна власність і так далі.
Ви розумієте, що я за цей магазин відповідаю. Це потрібно, а, к- к- безумовно, є.
Я зрозуміла.
І це магазин, це не кабінет. Зачем вот эта камера, вот эти вот, зачем вы это делаете?
В магазині організували КП «Міський магазин».
Ну не тут.
Комунальне підприємство підпорядковане КМДА. Тому які питання?
Добре, все, дякую, до побачення.
Так не знаю з документів.
Це ж дуже таке місце принадне.
Дякуємо вам.
Додуматися в магазині комунальне підприємство.